Пане В'ячеславе, досить складна енергозатратна гра. Поділіться враженнями від неї.
Ну так, складна і бойова гра, і нічі, нічия бойова, скажімо так. І перший тайм, я рахую, ми перегравали команду суперника, створили достатню кількість моментів, щоб йти на перерву, виграючи. Так, забили непоганий гол, але ну, десь, десь от емоції. В такий, в такий момент десь одна помилка, друга, десь не підстрахували. Ну, да, забили нам з, з одинадцятиметрової позначки, але рахую, в принципі, результат по грі. Десь другий тайм чуть-чуть гравці, які вийшли на заміну, ну, як, як сказати, вони не, не, не мають такої кількості ігор за плечима і нема ігрової практики, недостатньо, я маю на увазі тих гравців, які вийшли на заміну. І чуть-чуть темп гри помінявся, і десь ну, така рівна гра, і ну, результат закономірний, я рахую.
У другому таймі команди на двох створили, можливо, один момент, і то можна його назвати з натяжкою. Можна сказати, що Лівий берег два припас свої моменти на наступну гру з Локомотивом, чи чим можна пояснити, що все ж не було гостроти біля воріт суперника?
Ну, <laughs> скажімо так, суперник, вийшовши на другий тайм, зіграв по-іншому, більш агресивно, і нам було десь, ну, десь тяжкувато, так? Але ми все одно ну, створювали все-таки такі, ну, як не, не стовідсоткові, але моменти, так, які мож, можливо було довести до пробиття по поворотам. Але так, суперник дуже кваліфікований, і слідуючий суперник, Локомотив, ну, він зараз буде грати кубок з Вересом, складний матч, і потім ми. Я думаю, що той футбол, який демонструють хлопці, бойовий, інтенсивний, енергі... ну, енергетичний такий, енергія дуже висока. І я думаю, що ми дамо бій Локомотиву, надіємося на позитивний результат.
Денисе, досить складна і цікава гра проти Олександрії два. Поділіться враженнями від гри.
Дуже непроста гра була сьогодні. Суперник Олександрія два, всі молоді гравці.
Е, Знаходиться в верхній частині турнірної таблиці. Бойова команда, дуже тяжко сьогодні було.
Перший тайм, все ж можна сказати, ви виграли, мали більше моментів. Чому не вдалося піти на перерву все ж за більш комфортного результату для себе?
Десь не пощастило, десь не хватило майстерності команді. Так, ну, в свої моменти по максимуму, я думаю, вижили з першого тайму. На другий тайм вийшли більш заряджені, але ось так вийшло.
Напевно, другий тайм показав, що ви у чудовій фізичній формі, функціональній, тому що темп задали обидві команди, які витримали обидві команди.
Ну, Тарас Сергійович так не сказав би, що судоми хватало, ну, зміна покриття дає про себе знати. Будемо працювати, щоб на всі сто двадцять хвилин нас вистачало.
Попереду матч з Локомотивом. Встигнете відновитися і що чекаєте від цієї гри?
Та встигнемо, нам дали два дні вихідних. До тридцятого вересня підготуємося до Локомотива на всі двісті відсотків.
Чого взагалі чекаєте від сезону, адже за підсумками дев'яти турів ви на горі турнірної таблиці?
Для нас важливо, щоб розвивалися молоді футболісти, ми тягнулися до першої команди, щоб в кожну гру перемагали, виходили заряджені на всі триста відсотків.
Пане Вікторе, важка нічия, поділіться враженнями від матчу.
Ну, перший тайм дуже важкий. Е, Можна сказати так, що ми провалили його. Е, Багато, <clears throat> багато про- програвали єдино- єдинобірств, Е, по- е, по- погано комунікували між собою, е, допускали прикрих помилок е, в простих ситуаціях із передачами, ну і таке інше. Е, В другому таймі, в другому таймі ми перестроїлись, е, зробили висновки, зробили заміни. І вже по другому тайму, в принципі, ми більш-менш задоволені грою. Е, там було пару моментів. Ну, а в цілому нічия, нічия, бойова гра, цікава гра.
Ось ці заміни на тридцятій хвилині, одразу дві, вони були заплановані?
Ні, вони були не заплановані, ми були <clears throat> незадовільні діями тих футболістів, які, які, яких ми вилучили з поля.
Йдеться про того ж Кремчанінова, досить досвідчений футболіст, який подавав надію в «Динамо». Я думаю, що і ви на нього розраховуєте, але це, можливо, такий виховаль, більш такий педагогічний крок.
Ну, дивіться, ми постійно працюємо над селекцією, е, ми, скажімо так, крутимо, крутимо хлопців, якщо так по-простому сказати, і комунікуємо з першою командою, і з першої команди хлопці заходять до нас, від нас з першої команди в першу команду, так, але ну, є вимоги на полі, і оце Кримчанин, Блохін або Заваров, нема різниці, е, ці футболісти, футболісти на даний момент, на дан, ну, в даний час повинні виконувати те, що ми від них вимагаємо. Якщо вони не справляються, тоді ми робимо заміни.
Почали ви дуже якісно з перемог, чотири матчі не можете виграти і приймаєте Колос два, лідера групи Б. Напевно, це вже лакмусовий папірець буде готовності вашої команди боротися за вищі, найвищі місця у групі Б.
Ну, я ще раз напомню, у нас молодь, ми не працюємо на результат, хоча вигравати приємно. Ми працюємо на розвиток футболістів, і дуже важливо, і включаючи, включаючи і цю, і цю ігру, і інші, щоб футболісти, футболісти виконували ті вимоги, які ми, які ми їм пропонуємо. Тому, по-перше, розвиток, ми повинні це бачити, і вже, по-друге, результат. Але результат ніхто не відміняв, і хлопці повинні бажати перемогти, і виховувати характер, і, і бажання до перемог. Тому будемо грати, як і всі інші ігри, аб- а- але ж ви розумієте, ми вдачно, ви кажете, вдало стартанули, і тому і увага до нас стала пиль- пильніша. А десь е, молодь, десь тиск, е, нехватка стабільності, психологічної, я маю на увазі, так, і тому це в іграх і, скажімо так, воно сказується.